Всім привіт! Ви на каналі Таша НК, і сьогодні ми з вами приготуємо бутерброди в духовці. Беремо хліб або батон, у мене хліб, і нарізаємо ось такими от скибочками по 1,5 см. Тепер з кожної скибочки видаляємо серединку. Ось так. Це можна відправити на паніровочні сухарі. Ось такі заготовки у нас получилися. Беремо два яйці, збиваємо. Добавляємо сюди мілко нарізану колбасу, можна сосиски, можна копчену колбасу, зелену цибульку, натертий сир, зверху все посолимо, поперчимо і все добре перемішаємо. Ось така суміш у нас вийшла. Тепер беремо знову два яйця, посолимо їх і поперчимо. Добре все перемішаємо. Хліб обмакуємо у яйці і викладаємо на форму, застелену пергаментною бумагою. Тепер викладаємо начинку.
Ось так от начиняємо серединки і відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 15-20 хвилин. Ось такі бутерброди у нас получилися. Всім смачного!